Друзі мої, вітаю всіх вас на своєму каналі. Сьогодні доброго дня вам усім, мирного дня і здоров'я нам усім. Друзі, сьогодні, як я вам і обіцяла, ми будемо ректалити нашу карамелю. Зараз до нас їде ветеринар, чоловік поїхав, везе, і будемо дивитися. Да, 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 карамелечка. І маємо таку надію на приємну новину. Залишайтесь разом з нами. Далі буде. Друзі, ну ось зараз тут знаходиться наш ветеринар, щоб ви вірили, ви бачите, ось грязна рука, він все подивився. Да, друзі, можемо поздоровити всіх вас і нас також є <laughs> наша коровка тільна.
Да. І можете сказати ще.
Все разом з вами ми всі будемо чекати на поповнення. Так, далі, йдемо далі. Так, друзі, привели ми каштанчика. Зараз, ой, вибачаюся, спочатку красавчик. Ось прив'язали його до дерева. Ну, зараз ще наш ветеринар буде робити іншу справу, то будемо ставити кільце у ніс. Так, все, друзі, я відходжу, бо це діло страшне.
И вот так ломается оно. Но я закрутил. Вышло аж сюда.
Ну, добре, значить.
Что, отламывать просто?
Ну да.
Я просто такой не... О, все, да.
Оп, и все. Нормально.
Да. Оно так и есть.
Воно, мабуть, так, так і треба.
Тут этот самый.
Ну да.
Надріз, мабуть, був, так?
Только тут ось чуть-чуть вышло не заподлицо.
Ну ничего.
Может, где напильничком, или может сейчас.
Я подра... Я подработаю потом.
Ось так тепер виглядає наш красунчик.
Так, а теперь надо будет... Может, оно у него болеть будет, может его подвязать за роги, чи не будет оно ему мешать. Будет он э, первоначально бояться. Оно будет его, если будет болеть, его, значит, надо будет подвязать. Ну, вот так вот, за роги.
Ага.
Веревочку вот тут.
Ага.
Ну, ось вот так вот и на роги.
Ну, зробимо. Зробимо.
Чтобы он научился с ним кушать.
Угу. Кушать. Угу.
Зробимо потім.
Крови. Так, там сукровицы чуть-чуть потекло.
Да ничего.
Угу.
Все вроде хорошо.
Пойдете?
Тепер привели нашого каштанчика. Ну і зараз він також буде у нас гарним хлопчиком.
Буде красиво.
Так, буде гарний, красивий, буде мати кільце.
На осеменение тоже. У меня были быки. Они все к этому привыкают. Ну, а тут хорошо.
Ну, там подровняю.
А там чуть-чуть вылез.
Подровняю там.
Тут мозоль у него нарастет и будет.
Ага.
Так, ну все, друзі, ось така краса, як кажуть, без слів. Ну, тепер вони у нас будуть гарні і слухняні. Ну що, друзі, настав вечір, на годиннику майже сімнадцята година. Загнали вже дівчат наших, ось вони тут у нас стоять усі. Вибачаюся, що сарай наш не зроблений ремонт в цьому році. Нам було не до ремонту. Наші дітки, ви знаєте, я вже трішки казала, було весілля таке невеличке. Доня наша вирішила <laughs> вийти заміж. Ну, то таке, то життя, то гроші треба були нашим дітям. А сарай, дай Бог, на мину-, на наступний рік буде мир, буде у нас здоров'я, то все зробимо. Ну, ось такі справи у нас сьогодні. Наш ветеринар, ми з ним познайомилися сьогодні. Звути його Володимир. Це чоловік приїхав з Бахмутського району. Дуже боляче було слухати його розповідь. Він тридцять років займається вже ветеринарією, тримав також корів, тримав свиноматок, але так сталося, що прийшлось все брати і виїхати звідти, приїхати сюди в наше місто, працювати зараз.
Ну, ви знаєте, я вдячна Богові за те, що він на нашому шляху дає добрих, хороших людей, потрібних людей в нашому житті. Так що, друзі, ну, якось от так складається наше життя. Подяка нашим хлопцям, Збройним силам і подяка Богові за те, що над нами, над нашим містом трішки є мирного неба. Вибачте, ну, такі справи ось у нас. Наша карамеля тільна, дякувати Богові. На завтрашній день чотири місяці. Ну, буду закінчувати відео. Всім вам бажаю здоров'я, мира, процвітання. І нехай у нас усіх все буде добре. Всім вам пока-пока. Ставимо лайки, пишемо коменти, підписуємося. Нас стає все більше і більше. Дякую, дякую всім, дякую всім. Люблю всіх, всім пока-пока. Друзі, вже закінчила відео. Сказала всім вам до побачення, але ж тут був один дзвіночок. Дзвонить наш друг. Скажу чесно, ми заказували, замовляли. Привіз нам ось півтори тонни кукурудзи. Покажу вам в машині в мішках і ось насипом в прицепі. Залишив і машину, і причеп йому на роботу на вечір учора. І каже, в общем, розгружайтеся, а машину я потім заберу. Так що ось так. Півтори тонни кукурузи, і з понеділка, якщо все буде добре, то треба ще їхати купити ячмінь. Кукурудза у нас по чотири з половиною тисяч гривень тонна. Ось така гарненька, сухенька. Будемо давати дробити, давати нашим дівчатам, хлопцям, курям. Ну, ось такі справи у нас, друзі. Цілий день, цілий день, все праця і праця і праця, і ніяк не виходить. Сказала вже до побачення, але ж тут ні, працюємо далі. Ну, бажаю вам усім. Зараз ранок, прийшлося зняти відео зранку, тому що ввечері вже темно було. То я вам усім бажаю доброго, мирного ранку і дня. Сьогодні субота, у кого вихідний, а хто продовжує і далі працювати. Ну все, буду закінчувати. Всім вам пока-пока. До нових зустрічей.